Різнобарв'я осені, схід сонця, блакить неба та річок. Трьом сотням івано-франківців ці образи майже незнайомі. 13 листопада у світі вшановують людей із вадами зору. У Івано-Франківську відбувся тематичний семінар для людей із особливими потребами.
Кожен розуміє, що він може зробити з закритими очима, адже сліпі люди – це якраз ті люди, які перед собою бачать темряву. Вони або з цим народилися, або вже в процесі життя десь набули таку ваду, яка є надзвичайно складна. Вона є одна з найскладніших вад в здоров'ї людини. Тому що можна чути, можна доторкнутися, можна відчути, але коли ти не бачиш, коли ти ніколи не бачив, коли ти ніколи не бачив тої краси довколишньої, то дуже тяжко жити з такою вадою.
Зробити максимально зручним пересування містом так званих маломобільних пасажирів намагається міська влада. Чиновники мають намір обладнати громадський транспорт звуковими інформаційними пристроями. Наразі така послуга доступна лише в тролейбусах.
Наступна зупинка вулиця Юліана Целевича.
Зокрема, тут є GPS-трекери, котрі озвучують назви зупинок, до яких під'їжджають машини.
Щодо цієї послуги користуванням, я не можу сказати, що її в нас немає, але вона для нас важко доступна. Тобто є світлофори, так, але вони в загальному для людей, десь, звичайно, є такі місця, що треба поставити світлофор. А якщо взяти транспорт, для людей, які мають тобто глибоке порушення зору, це є проблематично на даний час.
Щодо приватних підприємців-перевізників, то також є рішення виконавчого комітету про встановлення GPS-трекерів. В подальшому ми будемо встановлювати такі трекери на приватний транспорт. І, відповідно, це дасть можливість в подальшому також прив'язувати і озвучення до цих GPS-трекерів, тобто як і зовнішнє, так і внутрішнє. Це буде як і озвучення зупинок, можливо, буде і озвучення зовнішнє самих маршрутів, які під'їжджають до зупинки. Також у нас є.
Найбільшим досягненням у покращенні пересування містом незрячих чиновники називають встановлення так званих звукових світлофорів. За попередній рік їх змонтували 16. Для людей, що орієнтуються лише на дотик та слух, інколи зрячі створюють проблеми і тут.
Якщо говорити про звукові світлофори, десь є недопрацювання, тому що і ставлять реклами біля, тобто, таких звукових світлофорів, що вони перебивають, тобто цей звук, або підсилювати звук, коли теж підсилюють звук, тобто самого цього світлофора, мішає він таки іншим громадянам нашого міста.
Не залишається осторонь від потреб незрячих і міський центр зайнятості. Тут запровадили послугу, якою вбивають одразу двох зайців, допомагають незрячому знайти поводиря та працевлаштовують безробітного.
Є розроблена зараз програма щодо залучення коштів державних з фонду по безробіттю і коштів з міського бюджету щодо супроводу осіб, які мають вади зору, які є тотально сліпими. Тобто центр зайнятості розробив програму, залучилися кошти державні, міські, і люди, які мають психологічну підготовку, Які можуть працювати з такою категорією осіб, які готові до цієї роботи і які хочуть знайти собі роботу, проходять курси навчання в центрі зайнятості і, відповідно, потім оформляються як супроводжуюча особа для осіб з вадами зору.
Незрячі івано-франківці насамперед просять не допомоги, а не заважати їм пересуватися містом. Для цього закликають хоча б не паркувати автомобілі на тротуарах. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.